Важкі Абрамс поки не приїде, за те легкі бредлі зовсім скоро завантажать у транспортні літаки. США Українська армія отримує, як їх називають, легкі танки, що перетворюють в діряве сито російські бронемашини і навіть жахають важкі танки окупантів. З цього приводу вже другий тиждень палає російська пропаганда. Що творять американці? Я Андрій Стельмах, і сьогодні говоримо про БМП М2 Бредлі. Перші бойові машини піхоти М 2 Бредлі стали на озброєння у 1981 році, і одразу перша модернізація після бойового досвіду в операції буря в пустелі Ірак. саме модифікації Бредлі М2А2 одс приїдуть в Україну. Екіпаж, троє людей, командир, навідник та механік водій, плюс до семи чоловік особового складу. Тоді, коли вона проектувалася, особовий склад ще не був настільки заброньований, не було засобів індивідуального захисту. І якщо ми metoda zara, pot să avem o timp Військовослужбовців в бронежилетах тих шоломах, які зараз використовуються з штатним озброєнням, то там буде досить тісно. Оптимальне рішення в принципі американці прийшли до цього, що вони, як правило, в таку машину сажають п'ять осіб. У Бредлі стоїть двомісна башта для покращеного огляду командира. Також в БМП хороший захист. Товщина лобової броні 25 мм міліметрів із хвилевідбивним щитом. По борту захист 4 13 міліметрів лоб МП Преді витримує вогонця гармат. От відповідно, в кругу вона витримує 12,7 мм міліметрів бронебійні кулі того ж самого Браунінга, і відповідно російських кулеметів НСВТ Утьос, верніш радянського кулемету. От зараз є аналог. Радянського кулемету в Росії витримує і в тому числі і старий радянський ДШК також бронебійна куля Б 32 не пробиває. От кругову БМП-2 бренді на «Бредлі» встановлена 25-мм автоматична гармата М 242 бушмастер із закріпленими двома стрічками боєприпасів для швидкого переходу на інший тип боєприпасів. До прикладу, перемикатись із осколково-фугасних на бронебійні, щоб знищити, до прикладу, російську бронемашину. Швидкість стрільби чергами 200 пострілів на хвилину. Тобто російська беха перетвориться в діряве сито. Там стоїть 25-мм міліметрова автоматична гармата Бушмастер яка по своїх характеристиках перевершує 30-мм радянську гармату 2А42 і, власне кажучи, 2А72 також. Особливо з врахуванням того, що для бушмастера створені 25-мм оперені бронебійно підкаліберні снаряди, які дозволяють пробивати на відстанях менше 300 метрів до 150 мм гомогенної броні, машина може нести на собі і протитанковий комплекс стов, який приїхав до України наприкінці серпня, і також встановлюється на американській «Хамві», що давно колисять по Донбасу. Тобто Бредлі може випустити ракет. То й важкому російському танку далі Петеркатов до 4 кілометрів. Також вона може комплектуватися джавеліном. От, якщо «Джавелін» – це третє покоління ракет, то ця дальність все рівно 3750 метрів. Бредлі також долає водні перешкоди зі швидкістю 7 км на годину швидкість по шосе 66 км. Треба враховувати, що прохідність Бредлі все все-таки краще. Чому тому що вона розраховувалася на роботу на легких ґрунтах у першу чергу? Це піщані ґрунти. І в неї щеплення по ґрунтом набагато краще через те, що американці вже у базовому варіанті застосовують асфальтохідні подушки. Бредлі це не танк, це винищувач танків. Так охарактеризував цю БМП речник Пентагону, генерал армії США Пет Райдер. І ці бронемашини приїдуть до України вже найближчим часом. Зберігайте спокій, вірте в збройні сили.